Танки росіян Р Ф розлетілися на шматки прямо під час того, як росіяни намагалися йти у наступ. Противник навіть не встиг зрозуміти, як так сталося. Та раптово славнозвісна техніка почала вибухати один за одним із середини. Певно, танкісти не розраховували на таке, коли збиралися в атаку. Всіх рознесло, а вони навіть не встигли доїхати до бійців Збройних сил України. Кадри дивимось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стали відомі випадки декількох несподіваних вибухів танків Ерефії посеред боїв на фронті. Почнемо ми з вами із того, що один із російських танків Т дев'яносто М розлетівся на шматки, тому що замість елементів динамічного захисту був обкладений цеглою. Окупанти зняли відео, де оглядають свій підбитий танк, точніше те, що від нього лишилося. На кадрах видно, що стовбур зброї встромився в землю. Очевидно, через пряме влучання боєприпаси здетонували, тому що там, де мав бути динамічний захист, наклали цегли, які природно врятувати танк не змогли. За підсумками від танка за чотири мільйони рублів залишилося лише слово «прорив». Ну і між тим, оператор дронів сорок шостої окремої аеромобільної бригади за допомогою скидів уразили дві одиниці бронетехніки на Донеччині. А відео бойової роботи оприлюднив фонд допомоги армії «Повертайся живим». Бронетехніка рашистських окупантів була виявлена та уражена на Курахівському напрямку. Таким чином, у фонді розповіли, що українські десантники застосували дрони із комплексу розвідки та знищення «Пульстрон», який вони отримали від «Повернись живим». На кадрах видно, як дрон спочатку скидає боєприпас на рашистський танк, а потім здійснюється ураження ще однієї бойової броньованої машини окупантів. Бронетехніка була оснащена мангалом і протидроновим захистом, через що не вдалося точно ідентифікувати, яка саме це була техніка. Ну а тим часом на Времівському напрямку окупанти відправили на штурм декілька колон бронетехніки, які, зокрема, зупиняла президентська бригада. В окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького розповіли, що в їх зупинки ефективно відпрацювали ударні дрони. Окупанти колонами техніки знову пруть на Времівському напрямку і знову отримують тягла від наших операторів ударних дронів, розповіли військові. На одній із ділянок противник задіяв вісім одиниць техніки. Підрозділами окремої президентської бригади вдалося знищити два танки та дві М Т Л Б. Також військові завдали втрати піхоті окупантів та знищили реактивну установку «Град». Зараз окупаційні війська Р Ф продовжують штурмові дії на Времівському напрямку із метою просуватися у бік Великої Новосілки. Рашисти прагнуть таким чином перекрити логістичні шляхи, які проходять цими населеними пунктами. Вони намагаються прориватися важкою технікою, доставляти якомога більшу кількість піхоти та висадити її для проведення штурмових дій.
Таким чином рухаються уздовж посадок або просто пруть посеред поля. Ворог здійснює такі дії одразу на декількох ділянках. Для підтримки своїх військ противник застосовує ствольну артилерію та реактивні системи. Аеророзвідка третього мехбату завчасно виявляє противника, що дозволяє ефективно відпрацьовувати по ньому. Розповіли про це військові. Ну а рашистська піхота намагалася штурмувати українські позиції на модифікованих цивільних позашляховиках «Нива». Відповідне відео оприлюднила прес-служба шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади. Коли у ворога закінчується Б М П та танки, у хід під час його банзай-атак починають іти навіть Ниви. Але хоч що вони вигадали б, результат завжди один, коментують у бригаді. Виявлення та ліквідація ворожої штурмової групи виконували воїни дев'яносто восьмого батальйону бригади. Судячи з опублікованих кадрів, позашляховики були оснащені системами радіоелектронної боротьби, які мали захистити їх від українських дронів. Однак вони не врятували автівки. Окрім того, на автотранспорті були зняті дверцята. Ба більше, рашисти зняли дах багажника, перетворивши їх на пікапи. Модифіковані позашляховики «Нива» були перехоплені українськими квадрокоптерами зі скидами просто на ходу. Після перших влучань рашистська піхота спішилася із машин і почала роззосереджуватися на місцевості. Однак від дронів це їх не врятувало. Зовнішні пілоти українських квадрокоптерів знищили автівки і ліквідували вцілілу рашистську штурмову групу. У цей же час у Запорізькій області українські артилеристи ударили по полігону, на якому тренувалася рашистська піхота. У головному управлінні розвідки Міноборони України розповіли, що скупчення виявили їх безпілотники. Скупчення ворожого особового складу виявили воїни ГУРМО України та вирішили додати московитам практичної складової, розповіли у ГУРМО. За пересуванням рашистів на полігоні розвідувальні безпілотники спостерігали деякий час перед ударом. Коли загарбники зупинилися біля автівок, неподалік від них прилетів один снаряд із реактивної установки «Хаймарс». У ГУР розповіли, що ударом по полігону вдалося ліквідувати сім окупантів. Екзамен загарбники не здали. Взвод рашистів зазнав втрат, яких, однак, ніхто не поспішав рятувати, додали у ГУР. Окрім цього, стало відомо, аби упевнено збивати рашистські балістичні ракети середньої дальності Р С двадцять шість «Рубіж», Україні потрібно просити у С Ш А мобільний протиракетний комплекс високого атмосферного перехоплення Ті Ейч Ей Ей Ді. Про це заявив військовий експерт порталу Defense Express Іван Карачевський. У них ця Р С двадцять шість давно готова. У тому плані, що це відпрацьована розробка, яка успішно пройшла випробовування. Як не дивно, Р С двадцять шість був готовий до прийняття на озброєння, якщо виходити із оцінок самих рашистів, ще у вісімнадцятому році. Він навіть готувався до виробництва в рамках державної програми озброєння Р Ф у вісімнадцятих-двадцять п'ятих роках. Тоді тільки схоже, що Кремль вирішив обрати інший проєкт по ракеті середньої дальності, який ми знаємо як «Іскандер-К», сказав він. За словами експерта, коли влітку цього року кремлівські ватажки оголосили про намір розгорнути виробництво ракет малої та середньої дальності, це сильно натякало, що, можливо, вони про цей Р С двадцять шість «Рубіж» згадають у плані спроби запустити виробництво.
Далі цитую. Тим більше, що мова про малогабаритну міжконтинентальну балістичну ракету, яка справді за російським задумом повинна мати дальність пуску від двох до шести тисяч кілометрів, зауважив Карачевський. Він підкреслив, що ажіотаж навколо можливого застосування ер ес двадцять шість виправданий тим фактором, що наразі є відкритим питання, чи є у нас засоби збивати цю ракету. Відповідно, якщо справді ця ракета нам загрожує, то нам потрібно просити у американців щось потужніше, ніж «Петріот», тому що «Петріот» створювався для збиття балістичних ракет малої дальності, як «Іскандер». А тут ми говоримо про ракету середньої дальності. Щоб збивати такі ракети, потрібно просити хоча б Ті Ейч ей ей ді, яким нещодавно американці прикривали Ізраїль. Або можна попросити ще більш екзотичну річ. Там є два види наземних пускових установок в зе ес США. Підморську зенітну ракету ес ем шість, яка дуже дорога, але призначена збивати балістичні ракети середньої дальності, пояснив експерт. У свою чергу українська компанія Bantar Aerospace розробила розвідувальний дрон вертикального зльоту та посадки «Бунтар один». Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Випробовування безпілотника проводилися за допомогою кластера оборонних технологій Brave One. Дрон призначений для ведення розвідки у режимі реального часу, наведення, коригування та фіксації різноманітних засобів ураження, зокрема ствольної та реактивної артилерії. Повідомляється, що один із розробників дрона є бійцем Сил безпеки і оборони, тому «Бунтар один» розробляли під реальні потреби, які він побачив на фронті. Розробники заявляють, що особливістю дрона є його надійна система зв'язку, яка може працювати в умовах протидії засобів радіоелектронної боротьби. Окрім того, компанія Бунтар Aerospace інтегрувала у дрон власне програмне забезпечення, яка автоматизує роботу зовнішнього екіпажу та підвищує його ситуативну обізнаність. Під час випробовувань на харківському напрямку аеророзвідники відзначили стабільність зв'язку та якісну передачу відео без затримок. Досвідчений екіпаж може опанувати «Бунтар один» за три доби. Підготовка із нуля може зайняти близько трьох тижнів. Операційний радіус «Бунтар один» складає близько п'ятдесяти кілометрів. У новій версії безпілотника під назвою «Бунтар три» розробники планують збільшити час перебування у повітрі до трьох годин. Ну а я, в свою чергу, вдячна глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.